Слава Україні! Завтра важливий для мене день, тому що завтра перше засідання комісії з питань культури нової новообраної Київради. І е, мені здається, що ця комісія зможе бути такою ж е, ефективною, як і комісія, яку очолював я. Е, більше того, мені здається, що оскільки в цій новій комісії більше реальних активістів, які реально боролись за Київ, ніж це було в моїй комісії, то вони зможуть зробити більше. Розумію, що їм важко буде нав'язати свою позицію всій Київраді в сесійній залі, але оскільки вони є громадськими активістами, в тому числі і Ігор Луценко, який очолює цю комісію, вони зможуть нав'язати свою позицію всім киянам, всій Київраді, вони зможуть публічно розказати, що треба зробити, і переконати е, депутатів зробити так, як треба громаді. І саме тому я використовую слово «нав'язати». Чому? Тому що я точно розумію, що багато людей, які сьогодні задіяні в владі, вони неохоче будуть це сприймати. І це може бути зроблено тільки під тиском, тому що інтереси громади, на жаль, сьогодні ще не стали внутрішнім бажанням і внутрішнім інтересом кожного депутата. Слава Україні! Хай живе наш Київ!